Росія може днями знову атакувати Україну експериментальною балістичною ракетою середньої дальності «Орешник». Як повідомляє УНІАН, про це на брифінгу повідомила заступник спікера Пентагону Сабріна Сінгх. Російський диктатор Володимир Путін публічно заявив, що Москва має намір запустити ще одну ракету «Орешник». Сінгх зазначає.
Не виключено, що Росія може зробити це найближчими днями. У мене немає точної дати.
Проте прес-секретар Пентагону вважає, що повторний удар «Орешніком» не змінить ситуацію на полі бою в Україні. Зазначимо, Росія вперше застосувала «Орешник» під час удару по місту Дніпро 21 листопада. Спочатку зазначалося, що окупанти завдали удару міжконтинентальною балістичною ракетою. Російський диктатор Володимир Путін заявив, що було використано балістичну ракету середньої дальності і назвав її застосування відповіддю на дозвіл Києву завдавати далекобійних ударів по території Росії. Як вважає президент України Володимир Зеленський, погрожуючи «Орешником», Путін намагається загострити ситуацію, щоб новообраному президенту США Дональду Трампу не вдалося закінчити російсько-українську війну.
Путін хоче не дати ще й іншим закінчити цю війну. Розмахувати своїм «Орешником» зараз він може тільки для того, щоб зірвати зусилля президента Трампа, які точно будуть після інаугурації. Путін хоче загострити ситуацію зараз так, щоб у президента Трампа нічого не вийшло.
Зеленський підкреслив, що саме Путін є єдиним винуватцем війни і саме тому йому ця ескалація вигідна.